Січові стрільці знову зайняли Львів. На площі Ринок відтворили події листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Пластуни теж долучилися до святкування дев'яносто четвертої річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. Провели флешмоб та теренову гру. О сьомій годині ранку львівські пластуни підняли прапор над ратушею та виклали цифру дев'яносто чотири, як нагадування про річницю створення ЗУНРу. На урочистій лінійці залізними хрестами нагородили родичів січових стрільців.
Також сьогодні було нагородження залізних хрестів тут сім'ям тих, хто поліг там українського січового стрілецтва з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тут надавали залізні хрести. Це найвища, найвища відзнака в нашій організації.
Тим часом ратушу патрулювали січові стрільці. Товариство «Пам'ять» відтворило події вісімнадцятого року, коли вже було очевидним, що Австро-Угорщина розпадається, польська ліквідаційна комісія готувалася перейняти владу у Галичині. Січові стрільці випередили поляків і у ніч на перше листопада захопили усі стратегічні об'єкти Львова.
Це відбувалося безкровно. Фактично першого числа не було від австро-угорської влади жодного супротиву. Січовим стрільцям їх досить мало було. На дане, на, на цей момент їх було всього-навсього тисяча чотириста осіб, шістдесят старшин.
У пам'ять про відвагу українських вояків і початки створення Західноукраїнської Народної Республіки переодягнені січовики до вечора несли варту під ратушею і вітали перехожих із дев'яносто четвертою річницею.